Туринська плащаниця – це шматок лляної тканини, який мільйони вважають посмертним саваном Ісуса Христа. Але наука говорить, що тут щось не сходиться. Радіовуглецевий аналіз показує, що тканина не з часів Христа. Та й саме зображення, воно не схоже ні на одну відому техніку живопису. На полотні кривавий відбиток замордованого чоловіка, плями, рани, сліди катувань. Але як він там опинився і хто це зробив? Досі ніхто не зміг відтворити цей ефект. Ніхто, окрім, хм, можливо, одного генія, художника, анатома, винахідника. Ця версія настільки зухвала, що в неї важко повірити. Але якщо вона правдива, то ми маємо справу з найбільшим мистецьким жартом в історії. Ви на каналі Насправді. Перш ніж ми почнемо, хочу подякувати всім спонсорам каналу. Завдяки вам ми можемо витрачати більше грошей на арти та анімовані відео. Ну і, звичайно, подяка всім глядачам за ваші вподобайки, підписки та справді великі добрі коментарі. Хейтери, люблю вас. Тож почнемо. Що ж було насправді? Перші згадки про туринську плащаницю з'явилися у Франції всередині чотирнадцятого століття. Сьогодні вона зберігається в куленепробивному контейнері в серці італійського Турина. І хоча її бачать лише одиниці, тисячі людей щороку приїздять, щоби вклонитися святині. Плащаниця – це чотириметровий шмат льняної тканини. На ньому ледь помітне зображення тіла чоловіка спереду і ззаду. Вона пережила століття, пожежі, воду, дотики тисяч рук, але зображення не зникло. Аж до кінця дев'ятнадцятого століття воно майже не привертало уваги, але потім усе змінилося. тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Італієць Секондо Піа фотографує плащаницю вперше. І коли проявляє негатив, не вірить своїм очам. Я мало не впустив пластину. Здавалося, що дивлюся прямо в обличчя Господа, писав він. На негативі проявляється не просто пляма, а чітке реалістичне обличчя з болем, з кров'ю, з життям. Світ втрачає дар мови. Це не схоже на картину і не на звичайну фотографію. Через вісімдесят років у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому до Італії приїздить проєкт «Стурп». До команди входять понад двадцять науковців з НАСА, Лос-Аламоса, Sandia Labs. П'ять днів і ночей вони вивчають плащаницю з усіх боків. Рентген, інфрачервоне, ультрафіолетове світло, аналіз мікрочастинок і волокон. Але чим більше даних, тим менше відповідей. Стурп не зміг відповісти на головне, як з'явилося це зображення. І тоді вчені вирішили поставити питання по-іншому. Коли з'явилася плащаниця?
тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Ватикан дозволяє радіовуглецевий аналіз. Це ризик, бо цей метод датування знищує зразок, але задля істини вони йдуть на це. З лівого краю вирізають невеликий клаптик тканини розмірами десять на десять сантиметрів. Її ділять між трьома лабораторіями – в Аризоні, Цюриху та Оксфорді. Через півроку результати шокують світ. Усі три лабораторії дали однакову дату. Плащаниця походить із періоду між тисяча двохсот шістдесятими та тисяча трьохсот дев'яностими роками. Більше ніж за тисячу років після смерті Ісуса Христа. Тобто це не реліквія, це фальшивка. Але хто ж створив її настільки переконливо, що науковці двадцятого століття не могли її пояснити? Зображення на плащаниці виглядає надто реалістичним, наче перед нами не символ, а справжня жертва тортур і розп'яття. Очевидні сліди побиття, набряки на обличчі, зламаний ніс. Волосся і підборіддя злиплися від крові. На спині, грудях, ногах понад сто слідів від римського батога. Це не просто удари, це катування. Особливо цікавим є розташування ран від цвяхів. Вони не в долонях, а в зап'ястях. І саме так розіп'яте тіло могло витримати власну вагу. Цей факт вказує на глибоке анатомічне розуміння. Людина, яка створила зображення, знала більше, ніж просто форму людського тіла. Але тут постає інше питання. Якщо плащаниця не справжня, як її могли підробити? Науковці десятиліттями намагалися відтворити ефект плащаниці, але безуспішно. Усі спроби показали один результат. Коли тканина торкається обличчя, зображення завжди виходить викривленим, спотвореним. Але тут пропорції ідеальні. Обличчя виглядає створеним для глядача. Навіть гіпотеза про хімічну реакцію між тілом і тканиною не пояснює чіткість зображення, особливо спини, яка мала би бути темнішою, бо тисне на полотно. Враження таке, що зображення не відбулося на тканині, воно намальоване, але не фарбою. Якщо це підробка, вона геніальна. Створити щось настільки точне і символічне могла лише людина без страху і з блискучими знаннями. Анатомія, оптика, технології. І саме тут з'являється найскандальніша теорія. А що як Туринську плащаницю створив не пророк, а художник? І не просто художник, а Леонардо да Вінчі. Це може бути й найгеніальніший обман в історії християнства, але для того, щоб його розгадати, доведеться повернутись у чотирнадцяте століття.
тисяча триста вісімдесят дев'ятий рік. Єпископ де Арсіс з французького міста Ліре пише скаргу папі римському. Предмет – фальшива святиня, плащаниця. У листі йдеться, мовляв, тридцять років тому церкву ввели в оману, що зображення на тканині було вміло намальовано і не є результатом божественного втручання. Людям показують підробку, а прочани платять за неї. Єпископ просить зупинити цей фарс. Ну і як ви гадаєте, якою була реакція? Єпископа, мабуть, нагородили, а фейкове полотно вилучили? Хе, зовсім ні. Папа Климент сьомий наказав єпископу де Арсісу припинити публічні заяви про неї, погрожуючи відлученням від церкви. Водночас він дозволив виставляти плащаницю за умови, що її не будуть представляти як справжню плащаницю Христа. Минає трохи більше півстоліття, плащаниця змінює господарів і зникає з поля зору. тисяча чотириста п'ятдесят третій рік. Плащаницю купує Людовик Савойський, один з найбагатших людей Італії. А коли плащаниця знову з'являється на публіці, її вже визнають справжньою, навіть папа. Але щось не сходиться. Старе зображення схоже на малюнок, нове, як жива тінь, вкарбована в тканину. Можливо, це вже не та сама плащаниця. Можливо, за ці роки хтось створив нову, і тут уперше з'являється ім'я – Леонардо да Вінчі. Кінець п'ятнадцятого століття. Леонардо да Вінчі на вершині слави, а плащаниця у приватній колекції Савойських, впливової династії з потужними амбіціями та розгалуженими культурними зв'язками, сім'ї, яка замовляла твори найкращим майстрам епохи. У цей самий час Леонардо тісно співпрацює з герцогськими дворами, зокрема в Мілані, всього за кілька днів шляху від резиденції Савойських. Деякі дослідники припускають, саме тоді, коли стару плащаницю майже не показують світові, могла з'явитися її нова версія, досконаліша, неймовірно реалістична. Чи могли савойці звернутися до Леонардо з ризикованим та водночас амбітним замовленням? Не створити святиню, а змайструвати фальсифікат, що обдурить цілий світ. Жодних прямих доказів немає, але є натяки. У бібліотеці Флоренції зберігається портрет, що вважається автопортретом да Вінчі, і належить він саме колекції дому Савойських. Збіг чи відгомін давньої угоди, що так і залишилась у тіні історії.
Середньовіччя не знало сорому перед підробками. Ринок святих речей процвітав. Продавали все, що могло викликати трепет чи, бодай, інтерес у паломників. Уламки Святого Хреста, обрізки нігтів Ісуса, волосинки Діви Марії, шматочки одягу апостолів, краплі молока Богородиці. А найбільшим хітом було святе крайнє обрізання. Його, за легендою, зберігла одна з жінок, що доглядала немовля Ісуса, і згодом віддала церкві. Щоправда, таких святих крайніх обрізань у різні часи налічувалось щонайменше чотирнадцять. В Італії, Франції, Німеччині, навіть в Англії. Паломники йшли до цих святинь тисячами. Церкви багатіли, релігійна корупція сягнула піку. Якщо хтось міг створити правдоподібну підробку, у нього завжди був покупець. І найбільше цінувалися реліквії, що нібито зберегли фізичний контакт із Христом. Не просто тканини чи хрест, а те, що доторкнулося до тіла. І серед них плащаниця, така, що вкривала його тіло, уся в крові, уся в стражданні, ідеальна святиня, надто ідеальна, щоб нею не скористалися. У ті часи було щонайменше чотири плащаниці, але тільки одна з повним тілом, ідеальна святиня, образ Ісуса. Вартісна не лише духовно, але й комерційно. Да Вінчі мав усе – талант, знання анатомії, доступ до тканин і лабораторій. Але є проблема. Вуглецеве датування тканини вказує, її створили за шістдесят років до народження Леонардо. Та ця дата лише про саму тканину, а не про зображення. І саме тут з'являється найрадикальніша гіпотеза. Можливо, це не картина, а перша у світі фотографія. Подивіться уважно. Зображення на плащаниці виглядає як негатив. Справжній негатив. Щоб довести це, маємо цікаве дослідження професора Ніколаса Аллена, який повторив експеримент. Він побудував камеру обскуру, натягнув старовинну тканину, просочену сріблом, і спроектував на неї тіло. Світло протягом кількох днів буквально випалювало зображення. Потім він додав кров, рани, все виглядало як справжнє розп'яття. Відомо, що Леонардо описував камеру обскурку, малював схеми, назвав її штучним оком. Він цілком міг створити цю фотографію, але постає інше питання – кого він зобразив? Тіло, можливо, одне з тих, які він досліджував, але обличчя. Це не просто мертве обличчя, це лик Христа, символ, що має пережити століття. Деякі дослідники вважають, що да Вінчі не шукав це обличчя в морзі. Він дивився в дзеркало і залишив нам автопортрет.
Отже, ким був автор Туринської плащаниці? Бог, художник чи геній, який зумів поєднати і перше, і друге? До появи Туринської плащаниці образ Ісуса не мав чітких рис. Бував із бородою або без, із довгим волоссям або куцим, то світловолосим, то темним, то взагалі схожим на римського юнака. Але саме ця ікона, ця таємнича тканина закарбувала його образ у свідомості людства раз і назавжди. Хто ж був цей чоловік? Наприкінці двадцятого століття з'явилися перші цифрові припущення. Двоє облич, Мона Ліза і портрет Леонардо в старості збігались майже ідеально. Пізніше до аналізу додали третє – лице з Туринської плащаниці. І знову ідентичні пропорції – відстані між очима, лінії чола, форма носа, контур підборіддя. Обличчя, що повторюється раз за разом. Далі більше. Сальватор Мунді, Спаситель світу, портрет молодого Христа. Але якщо подивитися уважніше, то він підозріло схожий на автопортрет самого Леонардо. Очі, вилиці, погляд. Збіг настільки точний, що сумніви стираються, залишається тільки тиша. Лице Христа – це лице Леонардо. І тоді виникає версія. Він зробив гіпсову маску з власного обличчя, використав камеру-обскурку, лінзу, світло і зафіксував себе на полотні. Не як себе, а як Сина Божого. Не тому, що вважав себе Богом, а тому, що міг. Заради виклику, заради мистецтва, заради гри. Він – обличчя Мона Лізи, і він – лик Христа. Можливо, це був його останній жарт, найдорожчий автопортрет в історії людства. Плащаниця не просто підробка, це код, це шифр, твір людини, яка на століття випередила науку і яка знала, одного дня технології таки наздоженуть її. Сьогодні Туринська плащаниця знову захована від очей. Нові аналізи заборонені. Але світ не стоїть на місці. Методи глибокого зчитування, штучний інтелект, мікроспектроскопія – усе ближче до істини. І рано чи пізно з'явиться той, хто поставить крапку в цій історії. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.